Час слухати Слово Боже. І знову настав час послухати про найголовніше у нашому житті. Ти пам'ятаєш, як Бог звелів Ною збудувати ковчег? Як він наслав на землю потоп? І як Бог у цьому ковчегу врятував Ноя, його дружину й трьох синів із їхніми дружинами? Здавалося б, після потопу, такого страшного покарання, люди мали схаменутися, почати мирне й богобоязне життя. Але, як говорить Біблія, людське серце найлукавіше над все та невигойне. Сьогодні ми почуємо про те, що сталося після потопу. Недосяжне небо. Біблія, книга Буття, 11 розділ.
Ной та його сини почали обробляти землю. А ще Ной насадив виноградну лозу. У синів Ноя було багато дітей, і їхні діти теж мали їх багато. Вони почали поширюватися по землі і заселяти світ, як Бог їм те наказав. І от люди, що народилися після потопу, вирішили здобути собі славу. «Давайте залишимось тут, на цьому полі, – сказали вони, – і побудуємо величезне місто. Ми станемо відомі скрізь і всюди, бо ми ще збудуємо таку високу вежу, якої ніхто й ніколи не бачив. Ми дістанемося до неба». Вони зразу ж заходилися працювати. Робили цеглу з глини та соломи, потім обпалювали її під гарячим сонцем. Щоб цеглини трималися у кладці, вони використовували смолу, яка була їм замість цементного розчину. Однак Богові не сподобався їхній задум. Навпаки, його засмутило і розсердило, коли він побачив, що люди знову прагнуть до самозвеличення і намагаються задовольнити власну пиху. Вони виявилися занадто гордими та самовпевненими, аби виконувати його мудрі настанови. Бог знав, що не буде кінця тим задумам, які люди намагатимуться здійснити, йдучи власним хибним шляхом. І через те незабаром вони стануть такими ж зіпсованими, як і люди, що жили до потопу.
Ось чому Бог вирішив розселити їх по всій землі, поки вони не стали ще більш хвостовитими і зарозумілими. І от люди раптом побачили, що не можуть зрозуміти одне одного, бо розмовляють різними мовами. Це була одна з Божих задумок. Бог учинив так, аби позбавити людей змоги об'єднатися у лихій справі. Бог не хотів, щоб вони спільними зусиллями принесли у світ зло та лихо, як це зробили люди за часів Ноя. Гордовита Вавилонська вежа залишилася недобудованою і поступово перетворилася на купу поваленого каміння.
Чому Бог доручив Мойсею записати цю історію до книги, яку ми називаємо Біблією? Гадаю, для того, щоб ми знали, звідки взялися різні мови, якими розмовляють люди по всій землі. І щоб ми знали, гордість завжди карається. Немає нічого у цьому світі небезпечнішого за гордість. Вона завдає людям багато страждань і горя. Біблія говорить, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.